Життя жуків – це другий мультфільм Піксар, що має феноменальну історію, найпровальніший успіх чи найуспішніший провал. Чому це забутий шедевр і який вигляд має стрічка сьогодні? Про все це в огляді мультфільму, що в нашому перекладі назвали «Пригоди Фліка, копіюючи болотяний дубляж». Єнот Animation з вами, і вам варто перевірити, чи поставили ви вподобайку і поширили це відео, підписалися на канал і дізналися, як гучно дзвонить ваш калатайчик. Ну і, звісно ж, залишили хоч якийсь коментар, бо все це допомагає поширенню мого ролика і каналу. Домовимося так, якщо ми реально збираємо тисячу вподобайок за тиждень, то через тиждень виходить ще один ролик. Не збираємо, ну я тоді тиждень відпочиваю. Саме ви вирішуєте, як часто буде виходити контент. Своїми вподобайочками. Нагадаю, в нас з вами йде марафон по мультфільмам Pixar. Ми будемо згадувати кожну стрічку, і потім я все це зберу в один велетенський ролик. І щоб цей марафон продовжувався, ваша підтримка просто необхідна. Про життя жуків краще за все розповідати з історії створення мультфільму. До речі, про історію. Редактор Лі Анкчер розповідав історію, що так склалася історично, що мульт називався «Історія жуків». Але піксаровці побоялися, що людям остогидне шаблон, типу усі мультистудії будуть називатися «Історія чогось», і тоді саму студію Pixar можна брати і перейменовувати на «Піксторія». Тому
Життя комах.
прикольно в нас має мозк рвати людям, які знають англійську мову, бо вирішили дублювати тільки назву голосом, а не написом. Ми могли б просто назвати «Мураха», тобто англійською це як? Ants? А, погодьте, погодьте, зовсім же ж недавно перед ними мультфільм з такою назвою випустив DreamWorks Animations. А тому саме про війну Pixar і DreamWorks ми з вами будемо говорити. Творці Pixar ще не встигли випустити перший мультфільм «Історія іграшок», а вже вирішили поїсти. Так з людьми буває. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за одним столом зібралися Джон Лассетер, Ендрю Стейтон, Піт Докер і Джо Ренфтом. Разом вони керівники сюжетної групи студії, і вони за обідом спілкувалися і почали прикидувати подальші плани. І саме тоді вигадали сюжет для мультфільму «Життя жуків», потім ще один сюжет для історії іграшок два, потім для корпорації монстрів в пошуках Немо і Валлі. Нічого собі ситний обід був, правда? Цікаво, що вони тоді жерли? Ну, бо Діснею явно таке треба в меню додати, щоб перестати перезнімати свої мульти, а креативити щось нове. Хітін – це є основна причина, чому обрали саме жуків, бо створювати їх завдяки комп'ютерній анімації було правдоподібно, ну так само, як і іграшки. І за основу своєї історії вони взяли байку Езопа «Коник і мураха». Вони сиділи такі і: слухай, а прикинь, От йому мураха сказав: ти все літо гуляв, нічого не робив, шиш тобі, а не їжу. Я пахав, я тобі не дам. Але ж коник то побільше мурахи. А що він як скаже не даш? А хто тебе буде запитувати? Ха-ха-ха-ха. Walt Disney вже випускав свою власну версію цієї басні з веселішим кінцем десятиліттями раніше в короткометражці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року «Коник і мурахи». Але піксаровці за основу взяли фільм Акіри Куросави «Сім самураїв». Це той, який дуже любить перезнімати в «Зоряних війнах» Лукас і всі його нащадки. Про селище, яке тероризують бандюгани, постійно забирають врожай, і тоді вони беруть найманців, які їх мають захистити. Здавалося, що саме ця історія мала бути в основі, але ні. Як бути більш дотошним, або взяти не таке гидке слово, уважним, то ви з'ясуєте, що за основу взяли фільм «Три Амігос». Там Стів Мартін ще грав, знаєте такий, ні? А? Я дивився колись. В цьому фільмі дівчинка з села, яке потерпало, побачила в кіношки цих героїв, повірила, що вони не актори, а справжні герої, і найняла їх. Ну і, звісно, Три Амігос якось дивно, але допомогли. Піксаровці настільки щедрі люди, що навіть залишили пасхалку на цей фільм в своїй стрічці. Коли жуки думають, що можливо втратять роботу, жучара сонечко штовхає промову і всі люто аплодують. На що відпускається коментар.
Ці хлопці запекло потребують розваг.
Саме це і є посиланням на фільм, бо в такій ситуації були Три Амігос і казали ту саму фразу.
Їм справді не вистачає розваг.
І от бачите, як творчо все гарно йде, здавалося б, ну де проблеми? Ніде. Джефрі Катценберг. Він старанно пахав на Дісней, випускав хіт за хітом, але його амбіції стати головою анімаційної студії були зруйновані. Ось ця моська, яку я, напевно, підпишу, якщо згадаю, як звуть, не тільки звільнила Джефрі, а ще й гроші йому зажала. Тоді він подав в суд, вичавив з них немало бабосиків, бо за легендою, колись в дотрамповський період Сполучені Штати Америки були правовою державою. Але яке все це має відношення до Піксара? Поки ніякого. Джон Лассетер навіть залишився з Джефрі Катценбергом другом, він його щиро вважав своїм наставником і ділився з ним усіма своїми ідеями і навіть чекав від нього якихось порад. Він обговорював з ним майбутній мультфільм «Життя жуків». А друг підклав йому, ну ні, не свиню, іншу мураху. Саме Анса. На початку ролику «Всі мультидрімів» ви можете детально дізнатися про ту стрічку. Катценберг з партнерами купили студію пі ді ай, що займалася комп'ютерною графікою, і зробив мультфільм про мураху Анса, що вийшов на місяць раніше, ніж «Життя жуків».
І, звісно, Лассетер почував себе зрадженим, але Джефрі не крав у нього ніяких ідей і сюжету теж не крав. Бо Walt Disney Animation Studios наприкінці вісімдесятих років розглядала можливість створення фільму під назвою «Армійські мурахи», в центрі якого був мураха-пацифіст, що живе у мілітаристській колонії, але це ніколи не було Діснеєм реалізовано. І погодьтеся, що ця історія набагато ближче до Анса, якщо ви його дивились, якщо ні, я нагадаю, там от є огляд. Але все це не співпадіння, це реальна війна студій. І Джефрі Катценберг не на рівному місці взяв і зрадив друзів. DreamWorks робили свій перший повнометражний мультфільм. Епічний мультфільм, важливий для євреїв мультфільм «Принц Єгипту» про Мойсея, який вивів єврейський народ з рабства. І саме на день прем'єри цього мультфільму Walt Disney взяли і поставили прем'єру «Життя жуків». Нова, нікому невідома студія робить щось там серйозне, чи творці історії іграшок випускають свій другий повнометражний мультфільм. Куди пішли б ви, а? Джефрі намагався домовитись з Дісней. Не вдалося. Тоді він реально вдався до війни. І це дійсно було страшно для Pixar. Та сама тема, теж комп'ютерний мультфільм, та ще й виходить на місяць раніше. У Стіва Джобса дуже підгорало, бо в нього був синдром другого успіху. Ну тобто, коли ти робиш щось, що підкорює ринок, тебе вважають успішним, а повторити ти цей успіх з другим товаром не можеш. Звідки в нього такий комплекс Apple його зна? Тож Стів Джобс телефонував Джефрі Катценбергу.
Джефрі, що за...
Ой, вей, Стівчик, чи не ти вчив мене вести бізнес?
Слухай, то Дисней, я тут ні до чого.
Я тебе прошу, розказуй такі сказочки своїй мамі, не мені. Мені або перенеси дату свого релізу, або чекай. Життя жуків раніше за вас в кінотеатрах.
Кажуть, що Джефрі намагався підмовити Pixar саботувати вихід свого мультфільму. Типу, раз ми не можемо офіційно договоритися за переніс, зробіть так, що ви, типу, не встигаєте випустити. І тоді про мураху Анса взагалі можете забути. Його просто не буде існувати, як стрічки. Pixar на це не пішли, і дякую їм, бо без цього, можливо, ми б з вами ніколи не побачили Шрека, якого теж створила студія пі ді ай. Ну а мишина корпорація взагалі була невблаганна. Вони не казали ніяк не реагувати на всі ці провокації і просто продовжувати робити мультфільм з синіми мурахами. Цікаво, вони не перефарбовували своїх через схожість з дрімвоксовськими?
Подивіться, який кадр я знайшов в промо-відео. Це стовідсотково не блакитна мураха. Якими б не були зміни, мультфільм випустили вчасно. Життя жуків зібрали сорок шість мільйонів доларів у своїй країні за перші вихідні, що на той час стало найбільшим прем'єрним вікендом для анімаційного фільму, перевершивши Короля Лева. А за весь прокат стрічка «Життя жуків» зібрала майже вдвічі більше, ніж «Мураха Анс» – триста шістдесят три і три мільйона доларів, трошки менше за історію іграшок. У тієї касові збори були триста дев'яносто чотири і чотири мільйона, але вклали в жуків набагато більше. Історія обійшлася за тридцять мільйонів, а життя жуків від сорока до ста двадцяти мільйонів. І здавалося б, це не так вже і критично. Але час показав, що життя жуків забутий і недооцінений шедевр. Вже під час показу тізера суперсімейки були перші ознаки. Walt Disney включили в тізер такі фрази, як «від творців історії іграшок» та «корпорації монстрів», і не згадали життя жуків. Співробітники Pixar місяць ходили у футболках на підтримку мульта. Був в них такий Bug Lives Matter двіж. А потім стали щорічно святкувати День життя жуків. Та все ж, цей мультфільм ніколи не бачив жодного продовження, навіть короткометражного. Але виглядає він сьогодні набагато краще, ніж історія іграшок. Такий розрив між виходом першого і другого мультфільму був не випадковий. Вони впроваджували нову технологію, яку розробили ще в сімдесятих роках. Едвід Кетмул був автором підповерхневого розсіювання, що дуже сильно наближало картинку до реальності. І подивіться на цю кульбабку. Тут кадри реально вражають. Звісно, Pixar ще не вміли робити адекватних людей, тому в цьому мультфільмі людей взагалі немає. Для мене це був такий середнячковий, непоганий мультфільм. Більш за все, мені, напевно, сподобалися тітри з тією самою історією іграшок. Там Вуді промількнув і Мураха спародіював База Лайтера.
Мотор до нескінченності! Удалі! Вибачте, не зміг е, стриматись.
А як ви ставилися до цієї стрічки? Пишіть мені про це в коментарях. Не забувайте, що тисяча вподобайок вирішує, чи буде на наступному тижні відео, чи в мене буде відпустка. Ну і, звісно ж, поширюйте серед друзів. Особлива моя дяка тим людям, які підтримують мене на монобаночці і не дають мені скласти лапоньки, а все ще випускати для вас хоча б такі короткі огляди, бо я робив довгі історії іграшок, велетенські, і мені здавалося, що це був найкращий формат, який я собі міг зробити, та він потребує дуже багато сил. Дуже багато годин роботи. Очки прям болять від цього. І не відстрелює по показам, не відстрелює по кількості лайків. Тому будемо з вами зустрічатися на такі коротесенькі ролики. Якщо будемо.
Все залежить від вас.
Особливо моя дяка Івані Блощаневич, що вже давно підтримує мене на високому рівні.
Сподіваюся, що зустрічатись ми будемо якомога частіше. Тому лупаште вподобайки. До зустрічі. Прикольно, що в оригіналі це коники, а в нас вони сарана. Тільки незрозуміло, чого вони виводили когось іншого коника на прив'язі. Та мені взагалі, коли я дивився вперше, рвало мозок, що страшна сарана виводить мілесенького коника і лякає їм когось. Ви ж маєте бути страшніші.